Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається «Печаль». Заливає земля сльозами, кров'ю точить душа в людей, і проноситься голос печалі, ніби ріжуть табун коней. Завіває вітрами небо, хмари темні вкрили все, розкрадає вороння душі, і молитвою серце росте. І вогонь і шквал гармати загрібає усе вдалі, а в хатині крадуть з палати всі пожитки людські твої. Все так крутиться, виє вітрами, розриває усюди грім. Буря в'їлась своїми руками, наші душі так душить плин. Після бурі прийде веселка, квіти серця і там поростуть, і полється любов у дверці, душі щастям туди прийдуть. Як не важко в житті, як не печально, війна, але я впевнений, що ті, хто доживе до перемоги, до, до очікуваного миру, нарешті зустрінуть те, чого так душа просить. А це всі ті мрії, які постійно людині даються для того, щоб рухати вперед. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую всім за перегляди, за те, що цікавитеся моєю творчістю, слухаєте поезію, за лайки, за коментарі. Хочу всім побажати всього найкращого, оптимізму, ніколи не відкладайте те на завтра, що можна зробити сьогодні. Молимося за наших героїв, героїнь, захисників України, які кожного дня, на жаль, гинуть, захищаючи всіх нас, людей, від того, що насувається, це нечисть, орда, яка спопиляє все на своєму шляху. І я впевнений, що після перемоги, після тої бурі, яку я описав в вірші, неодмінно настане веселка і неодмінно прийде все те, чого бажає душа. Тому віри, надії, любові, завжди йдіть за покликом душі, серця, йдіть туди, куди кличе ваша душа, і хай Господь Бог, ангели-охоронці завжди вам допомагають. Будьте добру, ще раз дякую і з Богом.